Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітання вам.
Так, доброго дня.
Вітаємо, пане Тарасе. Отож, як вже озвучував мій колега, що наступне засідання у форматі «Рамштайн» принесе Україні конкретні кроки. От, власне, про що ми можемо говорити і на які саме шляхи розвитку подій очікувати?
Ну, дивіться, ми це розмову про те, що Україна вже стала ближче до НАТО, зовсім конкретно буде, чуємо в дійсності 2008 року. Нас, Україну, на даному етапі цікавить не віртуальні розмови про НАТО. Україну цікавить конкретні речі, дати можливість бити по території Російської Федерації для того, щоб знищувати їхню інфраструктуру, а не ці віртуальні розмови про НАТО. Тим більше ми повинні розуміти, що поки не буде кордонів 91-го року, ні про який вступ в НАТО йти не може бути і навіть теоретично.
Пане Тарасе, ви згадали за кордони 1991 року. А чи є ймовірність або, можливо, є у вас якась інсайдерська інформація про те, чи обговорювалося десь у кулуарах приєднання України до НАТО із тимчасово окупованими територіями, зокрема за кордонами, які є сьогодні станом на зараз?
Ні, це неможливо зробити. Це прямий наслідок п'ятого пункту статуту НАТО, де чітко вказано, що напад на одну країну означає напад на всі країни. Це означає, що повинно бути чітко визначено, де починається безпека НАТО, а де вона закінчується. А це можливо тільки з контролем кордонів. Всі ці розмови про те, що Україну можна прийняти частково в НАТО без непідконтрольних територій, я вважаю просто дипломатичними розводками, які не мають ніякого стосунку до реальності.
Пане Тарасе, відповідаючи на перше запитання, ви згадували про дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб території РФ. Чого ще бракує Україні для того, аби нам дали зелене світло?
Контроль території 91-го року. І от що нам головне, це головна умова, як би там не розповідало, що можливо прийняти Україну з частинами. По військовій інфраструктурі Україна давно вже готова бути членами НАТО, це так зрозуміло. У нас достатньо високий рівень інтеграції зі структурами НАТО. Ефективність роботи української військової машини, ну, на порядок краще, ніж деяких країн НАТО. І тому в даному випадку тільки це є. А далі це питання політичної волі, нарешті визнати, що Україна може бути членом НАТО. І знову таки, ми не повинні йти на такі розмови, що давайте там частинами, можливо, будуть віртуально знову говорити, що будуть приєднувати до НАТО. Часто я вже бачу, там Столтенберг починає говорити, що це можливо частинами прийняти. В пресі американській і інші говорять, давайте німецький сценарій, Німеччину ж прийняли в НАТО. Я скажу, це відверта брехня.
Тому що вона не враховує історичний контекст. Німеччину розділили за результатами Другої світової війни через те, що великі держави подумали, що щось забагато, <laughs> забагато війн розв'язала Німеччина протягом 30 років. Це була політична воля. Далі Німеччина змогла стати членом НАТО тільки в 55-му році, після двох хвиль розширення. А чому саме тільки в 55-му році? Тому що Сталін помер. Коли Сталін помер, прийшло, навіть не Хрущов прийшов до влади, а був там тандем Маленкова-Берії, які готові були домовлятися з країнами Заходу і дотримуватись зобов'язань своїх, що, наприклад, вони не будуть атакувати країни НАТО там чи зміщувати кордони цієї ж самої Німеччини, або там НДР, там була така держава. Далі розміняли тоді членство ФРН в НАТО на те, що Австрія буде нейтральна. Вона досі, до речі, нейтральна, не є членом НАТО. Це було зроблено для того, щоб унеможливити вільне перекидання військ з півночі на південь Європи. Ну і вішенька на торті, для того, щоб дотримуватись домовленостей, там досі знаходяться американські війська. От Рамштайн, що це ж база найбільша поза межами США. Тому всі розмови, якщо теоретично будуть говорити, давайте частинами вступати в НАТО, тоді перша умова України повинна бути, тоді це бази Сполучених Штатів Америки на території України, як мінімум у Дніпрі і в Одесі. Тоді можна вірити, що можливо частково входження України в НАТО.
Пане Тарасе, ви вже згадали про певних політичних діячів у прямому ефірі. А от на зустрічі прем'єр-міністра Словаччини Фіцо із прем'єр-міністром України Шмигалем Фіцо заявив, що він холодно відноситься до питання членства України в НАТО. Наскільки ось такі публічні заяви впливають на партнерів і на тих людей, які також будуть приймати рішення щодо вступу України в НАТО?
Ну, дивіться, якщо буде політична воля Сполучених Штатів Америки прийняти Україну в НАТО, позиція Словаччини та Будапешта буде швидко коригуватися. Їм просто зателефонують з Вашингтона і попередять, що якщо ви будете опиратися національним інтересам Сполучених Штатів Америки, то на вас чекають досить неприємні наслідки. Після цього розмова буде закінчена. Тому тут все впирається Сполучені Штати Америки в дійсності позицію Німеччини. І ми повинні розуміти, що так, воно зараз може бути, але знову-таки прихильники вступу України в НАТО є, особливо це Східна Європа, тому що вони бояться більш за все росіян і розуміють, що їм потрібна Україна в НАТО. І тому, ну так, зараз, сьогодні Фіцо є, завтра немає. Сьогодні Орбан є, а післязавтра його немає. Тут слід сприймати, що це другорядне питання. Ми повинні розуміти, що в першу чергу ми повинні добиватися на цьому етапі Ударів по території Російської Федерації. Україна може звільнити в дійсності територію навіть без контрнаступів, для що потрібно величезні витрати людського людей. Так, Україна може вже цієї зими організувати хаос в Росії. Наприклад, при морозах мінус 10, мінус 20 краще, ну, вибити тепло та світло, наприклад, в Москві. Як це, наприклад, було вже неодноразово зроблено, так, оці СБУшні дрони, які постійно руйнують енергетичну інфраструктуру Росії, НПЗ, аеродроми і так далі, вони вже мають можливості це зробити. Минулого року на цього не було можливості. А це хаос в Росії. Хаос в Росії Україна може організувати, і таким чином ми можемо вибити взагалі Росію з війни. Але для цього, знову-таки, потрібно гроші в оборонку вкладати. Ми повинні самі бути сильними, не сподіватися на НАТО, тому що, бачите, як тут дають, не дають, а наші люди гинуть. І тому ми повинні в першу чергу тиснути на власний уряд, щоб він збільшував фінансування оборонку. Якщо грошей немає, то дайте можливість експортувати зброю за кордон нашим підприємствам ВПК. Вони валюту занесуть в країну мільярд доларів тільки на перший рік і 200 мільярдів гривень а внутрішніх податків сплатять. Ці податки не треба в дійсності підвищувати, як зараз збирається уряд зробити, забезпечити секретність підприємств ВПК, забезпечити довгострокові контракти виробникам зброї, забезпечити страхування військових ризиків як для майна, так і для персоналу підприємств ВПК та багато чого іншого. Це не залежить від того, там, що хочуть в Вашингтоні чи в Берліні. Ми повинні самі бути сильними, самі бути незалежними. І знаєте, як не парадоксально, чим більше буде буйної України бити по території Росії, тим швидше нас приймуть в НАТО. Тому що буйних та борзих треба контролювати. А механізм НАТО – це якраз те, що дозволяє контролювати Україну. Це, знаєте, це в 22-му році щось приблизно говорив Кісінджер, коли ще був живий. Чому Україну треба приймати в НАТО? Щоб контролювати, тому щоб вони далі не пішли.
Пане Тарасе, от власне, кого ще з країн нам варто було б переконувати в тому, що маємо посісти місце в НАТО? Можливо, залишаються ще декілька держав, для яких потрібно натиснути додатково. Якщо так, то які це саме країни і як має зараз діяти наша дипломатія щодо них?
Ну, це Берлін проти, Німеччина проти, це взагалі не таємниця. Ну, дивіться, тут ми повинні розуміти, що дипломатія повинна бути добрим словом та пістолетом, можна добитися більше, ніж добрим словом.
От є план Зеленського перемоги, так? А для підкріплення плану удару по території Росії. От винесли цей склад в Торопці, так, організували дві Хіросіми на території Росії. От системно виносити ці склади, показувати, що у нас є можливості, і ми повинні ракети свої більше робити. І тоді я вас запевняю, це все швидко буде йти куди потрібно. А наших німецьких партнерів попередити досить ясно та чітко. А якщо вони думають, що можна повернутися в ті часи, коли вони будуть вільно торгувати з Росією на кістках України, як вони думають, що це можливо, вони не повернуться ніколи. Ми знаємо перелік підприємств німецьких, які, наприклад, працюють досі в Росії. Якісь хулігани ж можуть постійно довбати по ним дронах, можуть постійно довбати по них дронах. І це можливо припинити буде тільки коли Україна стане членом НАТО та ЄС. І не 10 років нам компостувати мозок, да, що ви нам будете розповідати, а в 5 років. Тоді, можливо, Україна починає шукати цих хуліганів, які здійснюють атаку по німецьких та американських активах в тому числі. Тоді, знаєте, все буде по-іншому розмовлятися, і нам не будуть розповідати казки, що готові ми, не готові, які там коми з крапкою неправильно в плані перемоги Зеленського зроблено і так далі. От куди треба спрямовувати зусилля. Вибивання зараз дипломатія повинна спрямовуватись на вибивання ресурсу. В першу чергу удари по території Російської Федерації. А все інше – це вже в дійсності другорядні питання.
Пане Тарасе, ви декілька разів щойно згадали про план перемоги Володимира Зеленського, зокрема 12 жовтня, уже під час Рамштайну, також президент України має презентувати цей план перед партнерами. Наскільки він важливий для вступу України в НАТО і, можливо, саме він стане ось цим ключем, який таки відкриє цю скриньку Пандори, про яку так довго вже говорять?
Ну, це, знову таки, цей план дозволить Україні здобути територіальну цілісність 91-го року. А далі вже буде наступне питання вступу в НАТО. Головне, щоб, знаєте, нам не задурили голову, що давайте ми зараз будемо віртуально вас приймати в НАТО, невідомо коли, а от зброю може бути, ми ще там відкладемо питання. Тут треба пріоритети мати, що в першу чергу ми повинні мати можливість бити по території Російської Федерації, знищувати їх військову інфраструктуру, зупиняти наступ, створювати там хаос. А про НАТО, так і це є буде іспитом на вступ в НАТО. І тоді вже будемо говорити про вступ в НАТО і теж задавати питання, чому так повільно ви нас туди приймаєте.
Пане Тарасе, маємо ще орієнтовно 2 хвилини для нашої розмови. Напередодні міністр оборони Нідерландів Брекельманс повідомив, що перші винищувачі F-16 вже доставлені в Україну, решта прибудуть у найближчі місяці. Чи теоретично на засіданні Рамштайну 12 жовтня можуть бути ще ухвалені рішення стосовно авіації?
Ну, подивимось. Тут, знаєте, все знову таки залежить від позиції Сполучених Штатів Америки, тому що, наприклад, своїх літаків вони не дають. Вони хочуть, щоб Європа витрачала більше ресурсів на війну в Україні. Вони їх так змушують. Наприклад, ті саме F-16 передаються в обмін на те, що американці постачають більш сучасну техніку, наприклад, F-35 та інше. Тому тут, скоріш за все, їх позиція не поміняється. От стосовно авіації, але ми ну, тобто будуть витискати в першу чергу авіацію з європейських країн. Я думаю, що ми повинні порушувати питання, щоб з території теж Сполучених Штатів було знайдено ресурс. Там у них в дійсності дуже багато зброї, як би не розповідали наші американські партнери. Далі, можливо, різні схеми. Хто сказав, що пілоти обов'язково повинні бути українськими? Так, ну є ж, наприклад, ветерани Сполучених Штатів Америки, які з задоволенням сядуть за літаки F-16, які вже навчені, які вже знають. Їм за добу можна дати український паспорт. Я думаю, що можна ж так вирішити питання, можна так вирішити питання. Тому треба пропонувати різні схеми і тиснути в першу чергу на Сполучені Штати Америки.
Пане Тарасе, ми вам дякуємо і нагадуємо, що з нами в ефірі був політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи Taras Zahorodniy. З ним говорили про вступ України до НАТО, зокрема про ті найближчі перспективи, які чекають на нас. Ну і про Рамштайн, який відбудеться уже зовсім незабаром, 12 жовтня.